У наступному сюжеті мова піде про загадкових для людства тварин – динозаврів. Вони були предметом дослідження багатьох учених, про них писали книги, знімали фільми, а також висували наукові гіпотези. А останні два роки, щоби дати дітям краще уявлення про те, якими були динозаври, де і як вони жили, світом подорожує театральне шоу, яке вже побувало в Австралії, Європі, а днями їх можна було побачити і у столиці США, місті Вашингтон. Звісно, тварини були не справжніми. Утім, чимало дітей просто відмовлялися у це вірити і стверджували зворотнє. Марія Юнко далі.
Some of them are vegetarian, so they won't
Деякі з них вегетаріанці, вони нас не з'їдять.
Діти, як не дивно, захоплюються динозаврами, хоча ніколи не бачили їх живими.
T-Rex and Stegosaurus, Triceratops, and uh, Ankylosaurus.
How old are they?
Скільки їм років? шістдесят п'ять мільйонів років, я думаю.
Але динозаври вимерли, вони більше не існують, чи не так?
They do.
Вони існують, справжні є всередині.
Real ones are in there.
П'ятирічний Еван не помилився. Дійство, що відбувається всередині будинку, це подорож назад у часі більше ніж на сто мільйонів років, коли на землі заправляли динозаври. Це динозавр дитинча і його матір. Вони є частиною розважальної програми «Прогулянка з динозаврами». Постановка шоу коштувала двадцять мільйонів доларів. Більшу частину грошей було витрачено на сучасні технології, які складають у глядачів враження реальності того, що відбувається на манежі. Працюють вони наступним чином. Динозаври, яких всього сімнадцять, стоять на спеціальній платформі. Їх покриття зроблене з еластичної сітки, начиненої кульками з полістиролу. Шкіра зроблена з тканини, що має здатність розтягатися з рухами, точнісінько, як у реальних істот. Активізує роботу динозаврів за допомогою дистанційного управління троє людей. З них двоє знаходяться в залі з аудиторією і оперують так званим магічним пультом, що насправді є механізованим мініатюрним макетом динозавра. Це тіло, це хребет, це шия і це голова. Так що оператор посилає сигнали, і динозавр починає рухатися на манежі. Ед Мей контролює незначні рухи.
This is the joystick that operates the mouth by moving it back and forth, and then the little toggle switch here operates the eyes, the eye blink, and eyes side to side.
Цей джойстик відповідає за роботу пащі, переміщаючи її вперед і назад, а ця перемичка контролює блимання очей і їх погляд.
Клавіатура є голосом динозавра. Нею теж керує Ед. Третій оператор є фактично водієм, який знаходиться за пультом під манежем.
They have a joystick that allows them to turn left and right, fast or slow, brake so they can stop quickly if they need to.
За допомогою джойстика динозаври повертаються вліво, вправо, рухаються швидше, повільніше і зупиняються.
Динозаври габаритні, але завдяки добре спланованій координації операторів пультів вони здаються реалістичними.
It's like bringing back the creatures from long ago.
Відчуття таке, ніби повернулися істоти давніх часів.
You'd never think that it could happen, but it did happen.
Не всі діти, однак, хочуть знати, що ці динозаври насправді всього лиш електронні машини.
Yeah. Maybe they're still making it. They are not.
Вони не роботи, вони справжні.
Are real.
Марія Юнко, Голос Америки.